Вам подобається це навчання?
У сумських закладах загальної середньої освіти у рамках всеукраїнського проєкту триває створення класів безпеки, в яких школярів навчатимуть основ цивільного захисту та безпеки життєдіяльності.
Цей кабінет він і створений для того, щоб проводити бесіди, проводити навчання домедичної допомоги, правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Ми бачимо, що вони є в наявності саме в цьому кабінеті. Тому цей клас для того, щоб дітей доводити інформацію, навчання щодо безпекової ситуації, поводження під час різних ситуацій.
Заняття в таких класах проводитимуть як педагоги, так і фахівці ДСНС, поліцейські, медики та учасники бойових дій.
Ми хочемо, щоб наші діти завжди були в безпеці, щоб вони розуміли, як себе поводити, щоб вони були підготовлені, захищені і розуміли, що і як треба робити. Ми цим займаємося. Вчителі сьогодні навчають дітей цьому. Ми облаштовуємо класи.
Для учнів 3 класу у новому освітньому просторі проводять інтерактивне заняття з кібербезпеки.
Більшість часу діти проводять, як нам відомо, з гаджетами, і навчання також воно з використанням інтернету. Тому знати основні правила поведінки в мережі інтернет – це є актуально і необхідно.
Я дізналася нового, що бувають погані блогери та непогані.
Дуже цікаво і нового ми дізналися.
Заняття у класах проводять для школярів різного віку, аби ознайомити дітей з алгоритмом дій у небезпечних ситуаціях.
Заняття проходять майже щодня в цьому кабінеті. Він у нас з'явився тільки нещодавно, тому намагаємося проводити щодня. Також проводимо про мінну безпеку, безпеку життєдіяльності, правила дорожнього руху та інші тематики.
У міській владі вже є план створення мережі класів безпеки по всьому місту.
На даний час у нас вже створено в трьох закладах три класи. Ми на 1 вересня цього року, тобто наступний навчальний рік, ми плануємо в кожній школі облаштувати клас безпеки.
Класи безпеки створюють спільними зусиллями органів місцевого самоврядування, ДСНС, поліції, меценатів та міжнародних організацій. Юрій Котляр, Максим Близнюк, новини СТС.